Я би хотів би трошки повернутися ще до теми мам і ChatGPT. В мене мама просто вчитель фізики і в школі, ну там звичайній, середній, е, місцевій. І е, ну, вона, типу, чула щось про ChatGPT, ніколи там про це не знала. Але я їй завжди там, там приїжджаю, коли я приїжджаю до батьків, я там завжди мамі щось розповідаю інноваційне, там щось класне, круте. Бо, наприклад, ну, я там розумію, що в системі освіти дуже важливо там якось мотивувати, розповідати якісь цікаві там приклади застосування науки. І я там часто от там е, приходив і батькам теж розповідав там, типу, про електромобілі, про прогрес там в self-driving car, розповідав там про там Hyperloop, який, типу, там повинен взагалі там змінити те, як ми подорожуємо світом і наскільки це швидше може відбуватись. І що це все, в принципі, працює на фізиці. І, типу, я мамі це розповідаю для того, щоб вона приходила, типу, в школу і, ну, там, не починала урок з того, що в нас там нова тема, а, типу, Типу, да, сьогодні ми розглянемо тему, на якій люди роблять мільярдні бізнеси, типу, і вирішують купу життєвих проблем.
Ти сірий кардинал в тій школі.
Типу, хочете бути такими ж крутими, давайте розберемося там з таким розділом фізики. От. І в неї одного разу була, було одне завдання, в рамках якого їй треба було вирішити там систему тригонометричних рівнянь. І вона каже, ну, я вже просто забула, як це правильно там робиться. Типу, і я от його склала, це, цю систему рівнянь, але, типу, ну, якби, ну, не знайшла спосіб, ну, типу, не було часу почитати десь там, як ще ж правильно робиться. Я такий, секундочку, ми відкриваємо ноутбук, я кажу, так, мам, дивіться, є така штука, називається ChatGPT, ми вводимо туди це, це рівняння, нажимаємо Enter, воно починає вирішувати цю систему рівнянь, мама дивиться, читає, читає, а я отак просто мозок не включаю, так, на комп'ютер на неї, на комп'ютер на неї, і дивлюсь, які в неї будуть емоції. А потім читаю, типу, ChatGPT відповів, е, типу, е, ну, там ця система рівнянь не має розв'язків. Типу, я такий, блін, типу, ну, шкода, що, типу, мама там не вразилась, але вона така читає, читає, чекає, почекай, каже, ну, тут він не правий, типу, він тут неправильно сказав.
Угу.
Я такий, блін, точно. І кажу, а чому ця система рівнянь не має розв'язків? Ой, вибачте, я помилився. Типу, і вирішує правильно, і мама така, о, це вже правильно, типу. І я такий сиджу, о, клас, типу, дуже круто. І
Можна сказати, що твоя мама вчить модель.
<laughs> В принципі, да.
По факту, так.
Законтриб'ютила в OpenAI.
Да.
Одним словом, вона після цього така, так, а ну, ну збережи, каже, мені це в закладки в браузері і покажи, як туди заходити. Типу, я, каже, ще, ще потім попрацюю над цим. І, типу, вона зрозуміла, де це вводити, як це працює. Я був дуже, дуже задоволений, да.
Клас.
І, типу, я надіюсь, що, ну, типу, я кажу, ви теж враховуєте, що там ваші учні, вони можуть використовувати ChatGPT, тому ви тепер вже знаєте, як це працює, як це може працювати.
Угу.
Типу, можете перевіряти це і там, ну, якби людей е, Ну, типу, розуміти краще, хто використовує такі тули, хто ні, але, типу, я їй підсвічував, що, типу, це, ну, якби, з одної сторони круто, коли учні, типу, там, викручуються і знаходять якісь способи вирішити завдання, проте в школі, я вважаю, варто приділяти саме от базі час і навчатися. Тому я надіюсь, що мама, типу, буде розвивати цю тему і розуміти, як це працює, присікати і правильні, правильні робити поштовхи для навчання своїх учнів.
Це дуже прикольно, коли викладачі, особливо в школах, знають ці інструменти, знають, як вони працюють, і взагалі знають, про що мова йде, коли учні кажуть, типу, в ChatGPT щас напишу і спитаю. Це дуже класно, що ти таке показуєш, що вона ще й ведеться на це. Це взагалі бонус додатковий.
Да, да, мене просто вразило навіть, що, типу, моя мама, вона, типу, по-перше, вона, коли я писав промпт, вона така, так, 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 ти, ти, ти йому скажи, що це саме оце. І я такий на неї дивлюсь, блін, та, типу, ну, ви шарите писати промпти, бо це дуже важливо задати правильний контекст. І, типу, більше того, вона перевіряє, тобто, ну, типу, вона така, ну, вона ж не вірить, що це, типу, взагалі можливо. Тому, ну, якби є два головних правила в використанні ей ай-тулів, це, типу, правильно написати промпти, цьому варто дійсно приділяти багато уваги, і чим якомога чіткіше ви напишете завдання, так буде кращим результат. І друге, це завжди перевіряйте його і факт-чекайте, бо ей ай, він це просто насправді мовна модель, от, але дуже часто і в дуже великій кількості завдань вона вирішує задачі правильно.
Всім привіт! Мене звати Йожеф, і я staff engineer в MacPaw.
Всім привіт! Мене звати Настя, я senior design researcher в ар енд ді команді в MacPaw.
Всім привіт! Я керівник сервісу аналітичних рішень в MacPaw.
Ти зі своєю мамою мене наштовхнув на, до речі, мою наступну тему. Е, так от, трошки косвенно, але сенс в цьому є. От який, от якби тобі сказали, там, знаєш, типу, десять років тому, що твоя мама вчитель фізики якимось чином законтриб'ютить в open ai, ти би, як би відреагував? <laughs> Нормально.
Ну, типу, да. Ну, це, це цікавий experience, звичайно.
Е, я е, розкажу сьогодні про курс, який буквально вчора в мене закінчився. Е, я проходила онлайн-курс в Гарварді, який називався Open Innovation. І це про підхід е, в інноваціях, які Open Innovation – це такий підхід, коли компанія не внутрішньо вирішує свої питання, а е, робить або конкурс з цього, або залучає людей зі сторони, або компанії зі сторони. Тобто відкриває це питання за межі компанії і залучає людей звідусіль. Це може бути по-різному, можна долучатись до різних компаній інших, можна робити конкурси в себе там на сайті або на платформі, як зручно, можна використовувати всякі системи типу Upwork. <clears throat> Але суть в тому, що проблема, яку ви, яку ви не можете вирішити, виходить за рамки компанії, і ви е, залучаєте більше людей.
Поки, поки я не почала про кейси розказувати, скажіть, чи знаєте ви взагалі якісь компанії, які використовують такий підхід от відкритих інновацій, коли в них є якийсь е, кейс, і вони на загал його відкривають і такі: давайте всі разом подумаємо над цим.
Ну, мені здається, що Google, Facebook в це так вкладаються.
Mm.
Ну, я, я не впевнений, що я там добре зрозумів якби тонкощі, але там у Google є там окремі labs, проекти, які вони, типу, показують, от ми там вирішуємо зараз таку проблему, от у нас такі результати. Вони опенсорсять багато чого, плюс Facebook так само в них є там ціла, е, цілий розділ на сайті з купою інструментів різних. Наприклад, можу там зі своєї сторони згадати там про е, Facebook Prophet, це типу модель для прогнозування бізнес, е, бізнес-показників на часових рядах.
Угу.
Ну і це прям типу дуже класна штука, якщо там вміти правильно її натюнити, можна робити якісні прогнози з врахуванням сезонності, там спайків на Чорну п'ятницю і так далі. І, ну, типу, як на мене, то да, в них, мабуть, цей Open Innovations підхід.
Угу. Угу.
Що ви думаєте?
Я взагалі думаю, що люба компанія, яка має open source, то вона open innovation в цілому.
Да. По факту, так. По факту так і є.
<clears throat> Тому що е, якраз там якраз е, в ярко виражений цей підхід, коли вони віддають е, свою роботу, яку потрібно зробити, і допомогу просять в ком'юніті.
Угу.
Е,
Я теж, до речі, дуже за open source. Взагалі, ідея open source – це прям топ. Можна про це теж багато інформації.
Так, так. От ми, до речі, підходимо. У нас, у нас є оцей Open Innovation підхід, і це дуже, дуже круто. Е, ще один я сьогодні, якось я до цього не задумувалась про це, сьогодні буквально подумала, що в нас в MacPaw ще є один підхід е, оцих Open Innovation, це наш хакатон. Це коли е, е, хакатон – це щорічна подія, коли ми ем, будь-який спеціаліст з MacPaw може долучитись до будь-якої команди або придумати свою команду, або ідею і зібрати людей, щоб втілити її. І на цих хакатонах постійно зустрічаються люди не з, з однакових команд, люди з різним бекграундом, з різним досвідом і роблять абсолютно нові штуки. Я от подумала, що це так само досвід Open Innovation, в тому сенсі, що ви залучаєте, ви диверсифікуєте свою команду абсолютно новими людьми, з якими навіть не спілкувались до цього, і робите щось зовсім нове. І з цього майже завжди виходить щось дуже класне, щось залишається в MacPaw і після хакатону, чимось ми користуємось, щось там може піти, залишитись як ідея на майбутнє, але суть в тому, що це класно працює. І от на цьому курсі підсвітили дуже класну ідею, яка, над якою я багато думаю, це навіть не генерація ідей, а формулювання проблеми, що від формулювання проблеми залежить взагалі все, до чого ви прийдете.
сто відсотків.
І, звичайно, що е, Звичайно, що, ну, ми всі знаємо, що треба там класно сформулювати проблему, щоб був класний вихід. Але я коли побачила на прикладах, як це працює саме з Open Innovation, я, мені прям, у мене аж загорілись очі, і мені захотілося все, типу, розбивати на такі, такі приклади і все, все відпускати на Open Innovation. Був е, класний приклад з NASA. Е, хоча NASA виглядають як е, компанія з дуже вузьким доменом, типу, ну, куди Open Innovation в NASA, ну, типу, люди літають в космос, що ми зараз спитаємо у всього світу, типу, як нам е, ракети будувати, ну, непонятно. А, але, як виявилось, вони дуже багато використовують Open Innovation підходу. Вони розказували на кейсі е, цього розбиття проблеми, формулювання проблеми, на кейсі якоїсь там робота-руки, які вон, яку вони робили. Їм треба було якась робота-рука механічна, яка буде в, в цьому космічному кораблі, і вона має, має виконувати якусь певну функцію. І вони почали про формулювання проблеми з того, що ось, типа, нам потрібна робота-рука, яка робить таку функцію. Це дає їм певну виборку людей. Це дає їм виборку людей, які розбираються в роботах, в роботоруках і в космосі. Потім вони цю проблему трошки розширили. Нам потрібно, потрібен якийсь механізм, який робить щось в космосі. Ця проблема, точніше, вибірка трохи збільшилась до людей, які не обов'язково мають в роботах щось шарити, а будь-який механізм. Потім вони взагалі якось е, подумали, як можна краще це все формулювати, щоб зробити ще більшу виборку, і закінчили на тому, що вони з цього, з цієї руки залишили те, з чим конкретно в них була проблема, а саме якесь певне кріплення в цій руці. І вони такі, ось у нас проблема з цим кріпленням, воно має робити ось це. І вони розширили вибірку від, від е, точніше, отак, <laughs> вони розширили вибірку від е, роботознавців, космо, космоведів до людей, які просто щось в механіці шарять. І в них була неймовірна кількість е, варіантів, з яких можна обрати. І вони отак от в своїх інноваціях використовують такі штуки. Е, І також по кейсам, сьогодні буквально читала дуже цікавий кейс про чіпси, але там не написано було, які саме чіпси, але насправді не важливо, бо вони всі плюс-мінус. Що якась компанія, їм треба було зробити менше жиру на чіпсах, і вони не могли зрозуміти, як це зробити, тому що коли в них була якась там система, яка трясла, типу, ці чіпси з жиром, чіпси розлітались, жир розлітався, чіпси покрошені, все погано. І вони е, спочатку сформулювали проблему так само, типу, от нам треба прибрати жир з чіпсів. І знов-таки, це дуже маленька вибірка людей, яка вам допоможе. А, і потім вони цю проблему переформулювали в як е, прибрати е, в'язку рідину з хрупкої, з крихкої поверхні. І тоді спеціалістів стало сильно більше, і вони вирішили цю штуку. Там в результаті вийшло те, що вони не самі там ті чіпси трясли, а повітря навколо них, вібрації, і воно струшувало якось обережніше цей жир з крихкої поверхні.
Топ.
І ще про кілька кейсів розкажу, які, мені здається, що ви знаєте точно, але, може, не думали, що це open інновація, або не задумувалися, або все одно. Якщо бачили, то Lego постійно робить набори, засновуючись на тому, що за що люди проголосують або прокоментують. Так в них з'явився набір з цього, теорії великого вибуху. Здається, що там друзі і офіс, я майже впевнена, що це теж типу те, що люди запропонували або наголосували. І в них це прям вбудовано в їх сайт. Тобто людина може запропонувати якусь ідею, вона збирає якісь голоси, і вони бачать, що людям треба, людям цікаво. Ось, типу, Open Innovation дуже просто зроблений і дуже класно працюючий.
Блін, тепер я зрозумів, звідки в мене в дитини є в Лего просто камінь.
Мгм.
Камінь. Ну, типу, в Лего є камінь. Він неправильної форми, такий рандомний, рандомний предмет. І такий, блін, камінь? І це, типу, одна із улюблених іграшок моїх дітей.
Та, та.
І я тепер розумію, що це просто хтось, мабуть, закинув цю ідею, за нею проголосував.
А, а,
Камінь, да, я хочу камінь в Лего.
а просто камінь, просто камінь не...
Просто камінь.
Ні, я маю на увазі просто фізичний камінь, не, не то вже, да? Був би.
Ну, типу, в тому той прикол, що, типу, в Лего є, типу, іграшковий камінь. Типу, що може бути простіше за камінь?
До речі, до речі,
<laughs> Ну, типу, ну, машинка ігрова, да, типу, це простіша модель машинки. А, ну, типу, це камінь, вибач.
Mm.
е, до речі, зараз е, вообще в Lego, якщо про Lego говорити, то там на, на сайті якраз переходиш, саме не спускаєшся, і там до голосування ти можеш е, обрати свій дизайн, зробити, прям його е, правильно нарізати, на скільки частин, ти там це все вказуєш. Люди голосують, якщо ти набираєш певну кількість голосів, тоді Lego бере його в роботу. Якщо там задіяні, наприклад, як друзі, то вони мають купити патент у друзів, ну, типу, можливість, е, ну, в компанії, яким це володіть. Якщо це якась природа, наприклад, як камінь, да, то їм нічого не потрібно купляти, і голоси набрані, і вони починають випускати цю серію. А з кожної продажі ти, як засновник цього дизайну, отримуєш гроші.
Вау.
І там є е, показане відео, там людина спроєктувала, е, де песик, е, дід, ну, сім'я, будинок е, і дерево, вот, і песик бігає, отакий от дизайн, типу, якби сім'ї, типу, ідеальний там американський, да, оцей от view, типу, що в них там вокруг все поле, там і так далі. Вот, і там засновник цього е, заробив на ньому триста шістдесят п'ять тисяч доларів. І заробляє далі, типу, на цьому.
Клас. І яка класна мотивація, і як класно, що їм нічого не треба для цього робити, по суті.
Так, люди самі приходять і роблять.
Так?
Люди просто приходять і такі: хочу Хогвартс.
Так, тобто їм, по суті, приносять ідею, їм приносять market research безкоштовно, їм приносять е, аудиторію безкоштовно, ну, не безкоштовно, за триста шістдесят п'ять тисяч це, це ніщо.
І все. Ти коли лайкаєш, це додається список, і якщо вони випускають, то вони тебе повідомлюють, що вони випустили це. Тобто, розумієте, є
Блін, а я думав, ще й тобі центик якийсь упаде.
прям, прям...
<laughs> Ще й з тобою поділимося.
<laughs> Ні, ну тут прям то, що ти типу лайкнув, тобі це подобається, і ти ще пішов зразу, в тебе є аудиторія, яка це можливо купить, тобто ти вже сконвертуєш когось, типу.
Сто відсотків. Це крутяк.
Це прям, ну, неймовірно, типу, от. І до цієї інновації хотілося б йти, наприклад, теж один із варіантів таких є, можна сказати, давайте так, я назву це незалежні новини. В Німеччині є сайт новин, який будується на людях. Тобто любий програміст може зайти і написати, там, пришвидшити цей сайт, або там, наприклад, змінити алгоритм видачі статей, або, ну, запропонувати це мейнтейнерам, а вони вже там, типу, виходять як колегія, типу, роздивляються, і там можна пропонувати навіть свої статті.
Угу.
Тобто ти не маєш працювати, і ти, ти можеш там, грубо кажучи, написати там статтю, що там щось в світі сталося, і запропонувати. І люди там голосують, і ця стаття видається під твоїм брендом, там, на переход на тебе.
Угу.
І це, типу, кажуть, що це якраз єдиний, типу, новосний портал, який на нього, типу, є вплив по факту людей, які, ну, типу, сабмітять, да? Але там ти можеш запропонувати будь-що. Типу, тобто, як, як мінімум, ти можеш запропонувати, і деколи там виходять статті, як і, ну, типу, праві, і так і ліво. Ну, типу, якщо там дивитися політично. І нема там заангажованості там якоїсь, яку там політичної там влади і та іншого. І я такий, боже ти мій, тобто ми можемо там, грубо кажучи, нам не потрібно, типу, ми можемо зруйнувати цю заангажованість, ми можемо самі контролювати щось, якщо компанії це захочуть. Я такий, класно, я би це робив. А з другої сторони, я такий розумію, тобто компанії не потрібно вже нанімати якогось типу журналіста, техврайтера, да? Ну, тобто їм вже менше персоналу потрібно, бо люди самі це все приносять, вже надають цього. Тобто там якийсь, я, можна запустити такий же самий блог там по їді, да? І не потрібно буде там е, тратити гроші на гонорари Клопотенку, да? А можна буде просто чекати, коли люди прийдуть і туди будуть вставляти статті, і люди будуть самі робити собі там борщ з, там, не знаю, з, з щавеля, да? Типу зелений борщ там, і їх буде видів сто, а не один якийсь. Ну це прям, ну, типу, класно.
Да, да. І найприкольніше, особливо для компаній, це те, що ці інновації, е, їх часто компанії побоюються, тому що, ну, є ряд причин, е, чого їх побоюються. Це інтелектуальна власність, типу, кому належать права. От як ти кажеш, якщо робити, давати гроші або якийсь приз, то це, в принципі, фікситься, але не у всіх так.
Е, також ця штука ще трохи може бити по... Ну, по-перше, це трохи треба переорганізувати структури внутрішньо в компанії, маючи, що, типу, у вас зараз є в воронці ще один, ще одне джерело, звідки ці ідеї несуться. Е, що т-, ем, також б'є трохи по моралі людей, які працюють всередині компанії, тому що, по суті, е, люди, коли приходять в компанію, вони, ну, на певну посаду, вони відчувають себе проблем-солверами, і їм, е, цю задачу не дають виконувати в якийсь момент, якщо так дуже грубо казати, використовуючи open інновації. Типу, ти по-, посиди, а ми щас підемо в людей попитаємо. Того, ну, коли внедряють, м, такі штуки застосовуються в компаніях, то теж треба враховувати. Але е, якщо це зробити нормально, правильно і е, дати людям зрозуміти, що це не інструмент, який заміняє вас особисто і вас, вашу посаду, а типу тулза, яка вам допомагає в роботі, то має бути легше. І от е, це до того, що не дивлячись на ці всі мінуси, компанії ще не, іноді не враховують, що це дійсно часто дешевше робити, ніж навіть ар енд ді дослідження всередині, е, або швидше робити, залежить від кейсу. Я ще згадала про кейс, а, ти казав за Lego, що типу люди, по суті, придумують е, самі штуку, от йому дали грошей, і все, у них є notification, до них прийшли покупці, все класно. Е, був такий кейс в Nivea, коли вони запостили там, я не пам'ятаю, але ледь не в Фейсбуці щось вони прям запостили і отримали от своє Open Innovation е, дослідження. У них була проблема з тим, що е, дезодоранти лишали на одязі е, якісь сліди, і вони написали і спитали, типу, в, в людей, чим ви виводите сліди, які залишаються після дезодоранту, якими засобами.
Топ.
Вони перечислили якісь свої найкращі штуки, свої найкращі засоби. Nivea такі: окей, дякую, ми пішли. І
Дослідимо, чи можна це всунути прямо в дезодорант.
Да.
І повернулись з дезодорантом, в якому це вже все є, і все класно. І це, по суті, ну, я цей кейс не, не думаю, що вони комусь там прям приз якийсь давали. Я от реально, коли читала, от в мене було враження, хоча треба перевірити, що це от дійсно ледь не там в коментарях в Фейсбуці десь було. А, а тому що, типу, що їм вартує просто спитати, ну, типу, чи...
Д- дуже крутий кейс.
Так, і е, останній кейс, на якому я хотіла зупинитись, е, і передати слово далі, це кейс Samsung, тому що він якраз більше про те, як е, компанії працюють з іншими компаніями, не обов'язково з людьми е, різних професій, от як типу в Nivea, а саме бі ту бі, е, що в ході от якогось певного такого, ну, хакатону, назвемо його так, я не, не знаю, як Facebook, як Samsung це називає, е, в ході такого процесу Open Innovation вони розробили продукт з, називається Project бі о ем, Project Bomb, не знаю, як правильно це читається, але суть в тому, що в них тепер є, вони розробили портативний додаток для діагностування очей, і він використовується у В'єтнамі, де всього двісті п'ятдесят лікарів на сто мільйонів людей. Тобто лікарів, які З очима, як це, окулісти.
Окуліст.
Так, всього двісті п'ятдесят окулістів на сто мільйонів людей, і вони розробили цей додаток, який портативний, з ним можна, тобто людина не має приходити, стояти в черзі, або там, ну, я не знаю, або може інші лікарі можуть це згадати, скачати. Тут я вже не сильно заглиблювалася, але суть в тому, що вони, ну, от завдяки цим відкритим інноваціям е, можна робити не тільки от, типу, продажі собі, е, Лего і там серіал «Друзі», Лего і камінь, а можна ще й зробити такі от дуже класні соціальні штуки. Я, я впевнена, звісно, що вони з цього щось заробили теж, але це дуже класно бачити, коли воно на щось гарне йде.
Тут мене хотіло, я якраз хотів до, плавно перейти до що в мене по роботі. І виходить, ти сказала, що дуже багато ар енд ді проводять люди, да, і, типу, можна віддати це якраз інновацію, типу, іншим ребятам, проводити це ар енд ді і вже якби давати нам якісь цифри для того, щоб ми зрозуміли, чи варто нам взагалі йти в цю історію. І тут виходить в мене така ситуація, зараз якраз що по роботі. Всім пока!